Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадол, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто ненько не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Україна!
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.
Якби я міг змінити хоча б одну річ, я б змінив себе. Якби я міг змінити декілька речей, я б змінив людей. Сам по собі, тільки не в цій грі. Свою гордість залишив в стороні. Дай мені кілька слів, кілька рядків в кінці куплету. Я покажу тобі, чим дихає планета. Змінити світ означає змінити всіх, а змінити всіх означає перейти поріг. Перейти поріг означає розтопити лід, розтопити лід означає залишити слід. Крок вперед, крок назад, майбутній світ залежить тільки від нас. Час не мати, час його небагато, час не буде чекати, час не вміє прощати, тому потрібно поспішати, з кожним днем все важче, але я вірю, що ми можемо змінити світ на краще. Ти і я, самому важче. Ми віримо, це в наших силах змінити світ на краще. Ти і я, самому важче. Ми свято віримо, це в наших силах.
Є в одному з псалмів, в яких сказано, що грішники хваляться всім, чим тільки можуть. І колісницями, і багатством своїм, і іншим хваляться. А нам не треба хвалитись, а хвалитись треба тільки одним, іменем Господа нашого хвалити. Тому що ми повинні розуміти, що без Бога ми нічого не владні зробити. І коли людина щось хоче вчинити, вона повинна просити на це Бога. В іншому псалмі ми читаємо слова, де Господь каже, що якщо Бог не будує дім, то даремно трудяться будівничі, вони все рівно його не збудують. От тут і криється все благословення. І зараз такий важкий час для нашої країни, ми розуміємо. Може, ми не настільки сильні, щоб здолати те, що робиться в нашій державі, але ми надіємося на благословення.
Бо якщо Господь не будує дім, то даремно трудяться будівничі. І з Божим благословенням, я думаю, все ж таки все буде добре. Я надіюся, що нам не доведеться вже в певний час збирати допомоги, не доведеться нам журитися за хлопців, які вбивають там на війні. Не треба буде переживати і ввечері дивитися в телевізорі, скільки живих, скільки вбитих, скільки поранених. Не треба буде плакати за тих дітей, яких невинних дітей, тому що, дивіться, останніми тижнями скільки дітей калік залишилось. Три рочки, п'ять років, сім років. І тільки на Бога надіємося і молимось до Нього. Тільки Його благословення зможе відвернути від нас те, що йде на нас. Тож моліться, моліться і ще раз моліться. І ви знаєте, я з Новоушицького району, я радий, що у вас така допомога йде для армії, і все інше. У нас теж йде допомога, но що у вас так активно, це дуже-дуже радий за це і дуже вдячний за всіх.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.